У цьому світі немає нічого більш могутнього, ніж перелом свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, свою адресу, своє громадянство чи навіть дружину. Але якщо ти не зміниш мислення, то події навколо тебе будуть повторюватись щоразу, тому що все, що змінилось, змінилось лише ззовні, тоді як усередині в тебе все залишилося. Залишилося, як і було. Якщо ти чогось хочеш від життя, якщо хочеш змінити себе, якщо хочеш отримати щось, досягнути якихось вершин, щоб позбутися шкідливих звичок, доведеться спітніти. Це важко. Більшість людей проживають своє життя, так і не зрозумівши, в чому їхній талант. А ті, кому він відомий, далеко не завжди займаються їх розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, це крок на сходинку вище. Це усвідомлення того, на що ти здатний, коли ти прориваєшся. І хоч краєм ока, але ти бачиш ніби збоку справжнього себе. Коли ти з головою поринаєш у болото своїх страхів і йдеш з ними в бій, щоб продовжувати рух. Ось тоді і починають відбуватися події, на які ти так довго чекав. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати ту чи іншу свою можливість, якщо продовжуватимеш ходити навколо, намагаючись переконати в чомусь оточуючих тебе людей або, не дай Боже, отримати їхнє схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся, і люди вб'ють тобі на думку, що те, чим ти займаєшся, не має сенсу. І тоді ти поставиш хрест на своїй мрії. Скільки в тебе лишилось часу? Скільки? Адже ми не знаємо, чи не правда? Більшість із нас так ніколи не використовують те, що нам дається разом із життям. Досить уже марнувати життя. Якщо хочеш чогось, ти маєш це зробити, що б це не було, бо ти можеш все. Потрібно вчитися бути винахідливим, ідейним, знайти сили залишитися на плаву, незважаючи ні на що. Це якості переможця. Потрібно вчитися програвати, терпіти поразку раз по раз і все одно не здаватися. Це все обов'язкові якості переможця. Я не можу вам описати цю силу, але знаю, що вона існує. А відкривається вона людині тоді, коли вона усвідомлює, чого хоче і повністю присвячує себе досягненню цього. У кожному є це. Просто потрібно вчитися, не чути критиків довкола себе.
Я загартую свою волю. Я не дозволю нікому зупинити мене. Я заслуговую на це. Більшість людей легко ставлять на собі хрест, а дарма. Людський дух могутній, убити його майже неможливо. Ти сильний, тебе нічого не зупинить. Щоб ти знав, більшість людей проживає життя на ручнику, який постійно тягне їх назад. Виріши нарешті для себе, що рухатимешся вперед, зосередься на собі. І тільки-но ти переконаєш себе в цьому всьому, як тільки зміцнішаєш у цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш шокований тим, наскільки радикально зміниться сприйняття цього світу, наскільки всі твої дії та їх результати зміняться, коли ти почнеш говорити собі щодня: це я, і в мені вже є все, що потрібно. Це мій день, і сьогодні мене нічого не зупинить.